Вітаю на YouTube каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ми сьогодні з вами поговоримо про досить таке доросле рішення Верховної Ради, яка затвердила термін рашизм на законодавчому рівні, ввела його в юридичну площину. Для нас ця історія важлива з точки зору підготовки до майбутніх трибуналів над російськими військовими злочинцями, де й, власне, над самою Російською Федерацією. Але це не тільки українська історія, ідеологія і зміст терміну рашизм, він важливий для такого ідеологічного обґрунтування боротьби поневолених Росією народів, насамперед в країнах колишнього радянського режиму, Союзу з їх диктаторськими і напівдиктаторськими режимами. Звісно, сам термін рашизм з'являється не десь там в нетрях ЦРУ, Мосаду чи світового уряду. Це термін, який має давнє таке російське походження. В 1868 році Олександр Герцен, письменник, в своєму романі «Минулої думи» вперше вводить таке поняття, як росіянізм, описуючи екстремістські рухи в москвофільстві. Але широкої такої популярності і відомості цей термін рашизм набув в кінці 80-х років, коли у певної частини російського суспільства почалась туга за величчю Радянського Союзу, за величчю армії Радянського Союзу. Такий філософ Карем Раш пише філософське есе, в якому обґрунтовує власне необхідність відродження цієї величі радянської армії, це кінець 80-х, а після розвалу Радянського Союзу і Російської Федерації. От це есе наробило багато шуму, його багато разів передруковували, посилали, згадували. І, власне, те, що описував цей філософ в своєму есе, в кінцевому підсумку стали називати рашизмом, російським фашизмом, екстремізмом і нацизмом. Звісно, цей термін не є тільки такий ідеологічний або теоретичний. Власне, Росія перетворюється на рашистську державу з кінця 90-х років ХХ століття.
І, власне, в 21 столітті і такими етапами утвердження рашизму в Російській Федерації стали, звісно, війни, які розпочались з Придністровського конфлікту, потім Перша чеченська війна, потім Друга чеченська війна, потім напад Російської Федерації на Грузію, потім, власне, війна в 2014 році, яку Росія розпочала проти України. І от такої широкої популярності, широкого вжитку термін рашизм набуває з початком повномасштабного наступу Російської Федерації в Україні. Цей термін почав використовуватись, ну, скажімо, до всього того, що робить Російська Федерація, російський фашизм. І ця ідеологія, це сприйняття світу російським, як російською верхівкою, так і, власне, російським народом ми однозначно можемо трактувати як встановлення фашистського режиму, що, в принципі, Верховна Рада і затвердила.